Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube-каналі. Дивимось події в Україні на наступний тиждень, це з дванадцятого по вісімнадцяте серпня включно. Події в Україні в контексті війни, звичайно, які події відбудуться, які новини ми почуємо, так, які ситуації можуть виникати. Так, дивимось. <clears throat> Дві одразу. Так, карта стійкості випала, карта кохання, карта гроші. Дивіться, стійкість мається, на мою думку, це говорить про те, що ми мусимо бути стійкими в плані того, що нас можуть або на нас можуть тиснути психологічно, фізично, і доведеться проявляти силу волі. Можливо, це пов'язано із людьми, які перебувають на фронтах або які мають повернутися. Ну, знаєте, в мене таке відчуття, ніби за когось мають ще заплатити гроші. От якось так. Або за когось запросять гроші російська сторона, або на відбудову чогось потрібні будуть гроші. Ну, тобто тут буде тема грошей декларуватися. Так, про що це кохання? Дивіться, карта блекауту, передчуття і обману. Дивіться, знову я так собі думаю, за цими картами, з огляду на ці карти, що нас знову будуть готувати до блекауту. Знову. Блекаут, передчуття, обман. Тобто, по-перше, ворог буде, знаєте, от знову ж таки карта стійкості, карта кохання, наскільки ми можемо підтримувати один одного. І тут карта говорить про можливий вибір ворогом якоїсь певної точки, певної ділянки, там, де знаходяться енергетичні ресурси. Але, на жаль, дехто, намагаючись заробити гроші, може, може е, користуватися цією ситуацією і наживатися на людях. Дивіться, карта обману. Бачите, іграшка, в яку закладена е, вибухівка. Я вас закликаю, і тут карта дітей. Тут карта дітей, хоча там написано гроші, але все одно.
Тут може йтися мова про <clears throat> родин, в яких постраждали діти. Я думаю, що буде тема йти Охматдиту. Тема Охматдиту. Дитина, кохання і стійкість. Тобто буде тема знову декларуватися про відновлення Охматдиту, про необхідність, про необхідність відновлення лікування дітей. Але тут ще і обман. Окрім того, закликаю вас, батьки, дивіться за своїми дітьми, щоб вони не підбирали з землі якісь, ну, скажімо так, незрозумілі речі, ну, схожі на іграшки. Я вас закликаю. Ну, ось так в мене виходить. Зрозуміли, так? Тобто необхідно проявити стійкість. Тема, можливо, сплини військовополонених і викупу. Тема дітей, іграшки з землі не, під, не підбирати. Тема Охматдиту. І, знову ж таки, ворог буде шукати місцину, як, ну, вони і так знають місцини з енергетичними структурами. Але <clears throat> для того, щоб щось досягти, їм необхідно вибудувати собі певну стратегію, щоб, ну, це, цієї цілі досягти безперешкодно. Тому тут, знаєте, знову ж таки, наша влада також буде у передчутті наступного блекауту, вони будуть нам вже, ну, можливо, це буде так восени, зимою або в найближчий час. Карти про це не говорять. Але тема блекауту буде знову лунати, і буде лунати тема грошей, тема нестачі. Ну, але у цілкому дуже багато обману, підміни понять існує в цих темах, про які я говорю. <clears throat> Так, ну ще покажіть. Тема дому, карта дому, зима. Знову ж таки, тема зима, зима і захисник. <clears throat> Дивіться, що я можу тут сказати? Дом захисник, зима. Можливо, буде тема іти демобілізації, щоб взимку <clears throat> наші хлопці, які вже давно перебувають на нулі, повернулися додому.
Буде лунати ця тема. Окрім того, тема, знову ж таки, підготовки дому до зими і підготовки тої оборони, тої оборони. Все ж таки, бачите, тут ялинка, вона захищена. Підготовка до м, певних бойових стратегій взимку, як захистити щось, виставити кордони за допомогою нашого захисту і захисників. Ну, в такому плані. <clears throat> А тут що? Дивіться, весна і порятунок карти. На дні колоди карта весни і порятунку. Тобто я не буду вам, я не буду вам е, наразі прогнозувати щось на весну, але давайте подивимось далі, що буде відбуватися. <clears throat> Порятунок весною, осінь, дорога. Не знаю, про що це поки. Карти натякають. Карти натякають. Дороги, осінь. Можливо, комусь будуть відкриті дороги по справедливості. Ну, в такому плані. Щось таке гучне може статися. Але давайте ми не будемо надалеко так загадувати. Ось я зробила розклад на весну. Ой, господі, вибачте, на тиждень наступний, на весну кажу. Щось весна мені фонить і все. А там подивимось. Давайте ще на картах, на картах, на таро. Так. <clears throat> Україна, події наступного тижня в, в контексті війни з дванадцятого по вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, покажіть, будь ласка, події для України в контексті війни. Загострення теми з великою водою і е, менше шансів, менше шансів знайти якусь ідею, щоби, е, ну, скажімо так, бачите, тут два, два, яка з великої води, яка з об'єктів великої води може бути під загрозою. Тобто в будь-який момент, карта моменту. Тобто тут необхідно підготуватися. Але тема великої води, бачите, три тузи. Тобто будуть вирішуватися. Вся увага буде у повітря, <clears throat> буде лунати ця тема. Зараз подивимось детально. Тобто тут йдеться мова, як захистити, як захистити велику воду, як укріпити чимось.
Або, ну, от це карта, тут, бачите, справедливість із крилами, як янгол справедливості. Як захистити? Ідея, ну, обмеженість в чомусь іде, обмеженість, немає варіантів. Е, сижу я і думку гадаю, знаєте. Дивлюсь у небо і думку гадаю. <clears throat> Тобто тут будуть якісь варіанти підбиратися. Звідки, коли, хто, як, в сенсі, хто може щось давати, ну, хто допомагати. Ну, тобто обмежені, обмежений вибір. Разом з цим тут ще і можна говорити як обмеженість, різноманітність варіантів. Тобто тут вже звужується коло, коло уявлень, коло припущень звужується, і все більше люди, які намагаються цю тему тримати руку на пульсі, в них вже звужується коло припущень і уявлень, і вони вже бачать точне, точний розвиток, хід подій. Тобто вони вже <clears throat> не мають багатьох сумнівів. Далі. Ну, знову ж таки, бачите, тут якась територія, як, якийсь об'єкт, загроза втрати ресурсу, водного ресурсу, загроза. І знову ж таки, <clears throat> лицар кубків перевернутий, тобто це може бути якийсь перехід через воду, мости, наприклад, мости або дамби, тобто те, що через воду, на воді, якась будівля, мости також. <clears throat> Дуже багато буде якихось таких от лівих обіцянок, фейків. Ну, хтось буде хайпувати на цій темі. От одразу говорю, хтось буде хайпувати на цій темі. Хтось буде, але тут вже буде не до хайпу, не до ілюзій, не до обману. Ось так. Тут необхідно буде мобілізувати усі вольові зусилля і фізичні сили для того, щоб зберегти, укріпити той об'єкт. Тут мова йде про укріплення. Тобто тут вже немає ніяких сумнівів, треба укріплювати щось. <clears throat> Так, далі, другу подію покажіть, будь ласка. Друга подія. Десятка кубків.
Так, імператриця перевернута. Це говорить про хаос, про розсипання цілісності, розсипання цілісності природнього ресурсу може бути, або якогось об'єкту. А взагалі-то імператриця в мене <clears throat> карта України, вона перевернута. І також вона для мене означає території, території, які під сапогом окупанта. І е, тут мова йдеться про людей, про людей, які знаходяться на цих окупованих територіях. Як, знаєте, щось в нас приверне до них увагу. Щось в нас приверне до них увагу. Можливо, щось буде відбуватися на окупованих територіях. Лицар мечів перевернутий, це щось швидке, неочікуване, грубе, аб'юзивне, яке створено влас, ну, руч, руч, рукотворне, рукотворне. Вибачте, не завжди можу слово підібрати. Ану. Так, це закохані, я перевертаю. Знаєте, таке відчуття, ніби ті люди, які от на окупованих територіях, ті люди, от та сім'я по задоволенню, да, от, на окупованих територіях, які були е, зацікавлені в окупаційній владі, щось таке станеться, що їхня закоханість до цієї окупаційної влади, вона просто, ну, фруструється, щось там таке відбудеться. Щось там буде. Так, що це? Якийсь конфлікт там буде, чи що? От конфлікт. Якась відбудеться подія, після цього конфлікт. І ті люди, які, ну, ждуни, які дочекалися окупантів, вони, ну, розчаруються в цій владі. Ну, от щось... У мене ще є одна думка. Світ, карта світу. Це може бути навіть і на тих територіях, на яких наразі знаходяться антиросійські сили.
Антиросійські сили, карта кордонів, карта закінчення зупинки, карта закінчення зупинки, задовільне закінчення зупинки і е, субдомінантної позиції, невигідної позиції. Тобто там, е, тобто цей конфлікт може вийти за межі, за межі певних кордонів. Покарання. Покарання і, і якесь таке от мутна історія з якимось покаранням, або з, з людьми, так, колесниця перевернута, щось пов'язано з дорогами, пов'язано з транспортними засобами, які слідували з, ну, перетинаючи кордони, перетинаючи кордони, і щось з цими е, транспортними засобами може статися. Це як, <clears throat> ну, типа, мутна історія з, ну, ну як мутна історія, не все зрозуміло в цій історії. Такого ще не було. Це щось нове буде. Ще такої історії взагалі не, не відбувалося напередодні. Наша власність. <clears throat> Знаєте, в мене таке відчуття, що от е, якась може статися автотранспортна або е, залізнича пригода, і при тому траса або дорога, або залізна дорога, вона вела з одного кордону до іншого кордону, з кордону однієї країни або місцини, населеного пункту в інший. І там щось може статися з тою дорогою. Люди там будуть їхати, люди там будуть їхати. І, ну, потім вони звинувачують свою цю владу. Ну, от якась така історія. Оце от <clears throat> люди можуть бути в безвихідному становищі. В безвихідному становищі. А справа в тому, що тут іде конфлікт з власником. Конфлікт з власником тої місцини <clears throat> чи тої дороги.
Ну, цікаво, дуже цікаво. Щось буде там приховуватися. А приховуватися, ну, чому, чому це незрозуміла історія? Тому що це діяльність, активна діяльність е, гнилого оточення, прихованих людей. Ну, от якась така історія буде. В будь-якому випадку це пов'язано з Україною, окупована територія України, або, ну, я не знаю, можливо, карти хочуть, говорять мені про те, що от українські землі, які були колись українськими, наразі вони, ну, географічно на карті е, належать до Росії. Можливо, <clears throat> до, тема дороги, тема дороги, світова дорога, міжнародна дорога, можна так сказати, тому що тут карта світу, тут не, не в межах якоїсь <clears throat> маленької місцини. І тут якась або автокатастрофа, або м, щось з потягом якимось. А ну, давайте мені. Що це? <clears throat> В будь-який момент, в будь-який момент, от, оце от, що крутить, воно, ну от, карта Пентаклі це ще говорить про е, те, що знаходиться в землі, із-під землі, з-під землі, в будь-який момент, коли крутиться колеса, чи то вибухівка якась закладена. <clears throat> Десь кордон, кордон, карта кордону, на перетині кордонів. Щось станеться з автівкою, ну, з транспортним засобом, ось так. Ну, подивимось, подивимось, як воно буде. Також буде в них продовжуватися літакопад. Літакопад. Бачите, зупиняються двигуни. От воно летить, зупиняються двигуни і воно падає. Воно падає, причини падіння будуть не встановлені. І буде якась особлива подія, якої ще не було. Тобто, ну, ми знаємо, літакопади – це такі сталі історії, це от вже от як буденність така, знаєте, а це щось таке буде, чого не було ще.
Ну, ось так. Втручання вищих сил, яких розлютили орки. Ну і давайте ще подивимося, що нам покажуть. Вибачайте, що трохи задовге відео, але <clears throat> що ще буде? Король жезлів перевернутий, Ієрофант. Дивіться, в нашому домі, в нашому домі, в якогось ієрофанта, тобто людина якась важлива, да? Ну, скажімо так, друга після імператора може бути. Значить, людина важлива. Якийсь в неї упадок сил буде, якась, чи то захворіє він, чи то що. Щоб там не було якогось отруєння. Кави поп'є з якоюсь жіночкою. Ну, це я так жартую, але все може бути. В кождій, в, в кожному жарті є доля жартів. Дивіться, тема води. Знову тема води. Тобто щось в нього може, дисбаланс, в нього може бути порушення дисбалансу. Відрізається, відрізається. Щось з кров'ю, з рідиною, з рідиною в організмі, кров, лімфа, також опорно-руховий апарат можуть бути, бачите, тут стоїть, танцює, а тут не може ходити <clears throat> або не може танцювати, ну, не може повноцінно ходити. І тут виходить, що в нього порушується оцей, ця рівновага, порушується рівновага. Вже, ну от, якби його баланс, баланс життєвий, ну, наприклад, рух крові в організмі, наприклад, да, або якісь життєві процеси в організмі, які відбуваються по замовчуванням, ну, бо це система організму, в нього щось відрізається, перерізається щось, от ножиці. Я кажу, може бути якесь отруєння або, не знаю, ковід, повітряну капер. Ну, ну, дивіться, те, що ви з дамою попив кави, може вона хвора якась. Ну, давайте я не буду вже гадати сама. От як карти мені говорять, так, хто це Ієрофант? Хто цей Ієрофант?
Тут не показує. Ну, якщо взяти по цій карті, то це один із людей апарату, який приймає участь в колективному, в колективній праці по захисту кордонів, захисту кордонів або по плануванню якоїсь стратегії. Ну, тут важко сказати. Або, ну, іншими словами скажу, людина, яка чи за безпеку він відповідає. Ну, от якось він з захистом пов'язаний. Захист може бути будь-чого. Тут робота, захист роботи, захист. Ну, один з апарату він. Один з апарату. Чи то він перешкоджає як, якимось порушенням. Ну, от щось з безпекою пов'язано. Так, ну і по ітогу, по ітогу покажіть. По ітогу. Так, це диявол перевернутий, я перевертаю. Так, <clears throat> по ітогу буде м, лунати тема, на повістці, на порядку денному буде лунати тема, як відв'язатися від диявола і повернути невигідне наше становище в вигідне. Окрім того, буде лунати тема вода, відв'язатися від диявола, порвати ціпки з дияволом і зупинити нашу невигідну позицію. Вийти в переможну позицію. Ну, так от виходить. Але те, що тут карта диявола з'явилася навіть в перевернутому, то тут якби не може бути іншого, іншого виходу, ніж як шукати шляхи подолання тої залежності від ворога. Тут просто про пошук шляхів. Території також окуповані, тема окупованих територій, особливо ті, що біля води. Ті, що біля води, будуть шукати, вирішувати питання, як перемогти того диявола.
Як змусити дьявола е, признати поразку? Ну, ось так поки в мене виходить. Ну, подивимось, як воно буде. Якийсь конфлікт буде із-за розпадання грошей, нібито на попередження якоїсь біди. Ну, от щось таке. Знову будуть нам говорити, що от гроші кудись ми перечисляємо, щоб попередити біду якусь. Ну, бачите, от за оракулом, на укріплення чогось, щоб не було вежі. Але це, знаєте, от із-за цього буде конфлікт якийсь, суперечки. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, все буде Україна. Переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. Бережіть себе, до побачення.